Я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Вечір у Львові триває і далі у прямому ефірі ми будемо говорити про ту модель поведінки, яку ми повинні виробити в себе, а заради того, аби ми залишалися єдиною країною. Тож будемо говорити про стосунки львів'ян із переселенцями із Криму. Для цього я запрошую в нашу студію Рустема Аблятіфа, голова Інституту громадянського суспільства, викладача Львівського національного університету імені Франка. Доброго вечора. Це Адас Якубаускас, доктор, голова спілки громад литовських татар. Вітаю вас. Та Олексій Пограничний, голова капітули журналу «Ї». Вітаю вас, шановне товариство. Глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте до нас два дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. У мене відразу такого плану запитання, Олесю, напевно, до вас. Знаю, що сьогодні у Львові відбувається е, круглий стіл, скажімо так. Так відбувався у католицькому університеті, де справді зібралися люди для того, аби вирішити от...
Відбувався, так, він вже все завершився, сьогодні круглий стіл. Ну, зібралися е, достатньо, достатньо вагомі, достатньо цікаві люди, як для Львова, для країни, для нашого куточка Європи. Е, і говорили про таке питання, яке в нас у Львові зараз достатньо актуальне стоїть. Так, сьогодні у Львові е, в нас є доволі чисельна громада е, киримли, це кримські татари, які в силу, в силу обставин змушені були покинути свою батьківщину. І е, ну, тут такий двоякий момент, е, я, я не знаю, як хто, але я особливо, особисто я відчуваю якусь певну провину перед кир, кримськими татарами, що ми за двадцять п'ять років не змогли допомогти їм відчутися, е, в повному сенсі здобути свою батьківщину, так? Ну, це така провина більша, напевно, це е, ціла, цілого нашого народу провина, що ми не змогли свою батьківщину облаштувати і не могли, не змогли допомогти їм батьківщину облаштувати свою. І зараз ми якраз говорили на, ну, багато різних проблем. Якраз е, е, пан Рустем був організатором цього, е, цього круглого столу, тоді краще, напевно, його розпитати про ідею.
Угу. Пане Рустеме, тоді е, так, справді, е, що спонукало справді в, таки, в такому форматі зібратися і говорити про те, чи справді є проблеми вже, про котрі е, варто вже говорити?
Ну, ви знаєте, і от я на, на круглому столі сказав, що е, давайте уникати слова проблеми.
Чи це тільки... О, бачите, це добре.
Да? Навіть, навіть, навіть на, на такому е, смисловому навантаженні, навіть на, на рівні емоцій, давайте ми цього слова взагалі не будемо вживати.
Угу.
Да? Є, є, є питання, є питання, які, е, які варто вирішувати шляхом діалогу між, між громадою кримських мусульман і, і е, львів'янами, місцевою владою.
Угу.
А, Є певні, певні ем, потреби, ми так сказали, потреби освітні, духовні, культурні, які, які ми б хотіли, щоб вирішувалися, тому що все ж таки ми хочемо з одного боку зберегти себе як етнічних кримців, як киримли, і з іншого боку внести, ну, зробити свій такий внесок в розмаїття е, Галичини, е, ну, якісь нові барви внести в життя Львову, да, і для того, щоб, щоб ми звикли, е, усе наше життя таке, що ми звикли все ж таки е, не просто інтегру, інтегруватися, да, все ж таки ми маємо, на моє глибоке переконання, маємо поважати, е, поважати культуру, традиції, особливості цього регіону, тому що Галичина – це специфічний регіон, історичний регіон, дуже такий знаковий регіон для, для, для України. Тому от, е, наша розмова саме відбувалася е, в такому, в такому ключі.
Ну, дуже цікаво, якраз сьогодні згадували, що фактично давно на початках свого існування Львів мав контакт е, з, з кримськими татарами.
Так.
У Львові була вулиця е, татарська, вона потім була перейменована на вулицю м, Краківську. І навіть дослідники кажуть, що деякі дослідники кажуть, що у Львові була мечеть в громади е, вихідців з, ну, з Криму була мечеть. Ми, ми повертаємося до...
Є щось. Так, загалом, якщо так аналізувати, то справді у нас є багато і спільного. Ми багато пережили одинаково, скажімо так.
Так.
Що Галичина пережила в свій час і, і депортації, так само, як е, кримські татари. Ми е, повинні однозначно навіть на цьому рівні одне одного розуміти і допомагати одне одному, тому що пережили чимало е, біди.
І виклики в нас однакові. Сьогодні ми стоїмо перед однаковими викликами.
Виклики, так.
Так?
Ну, так.
Як відзискати, відповернути свою батьківщину?
Так, так, звичайно, звичайно. У нас, я навіть можу сказати, от я, е, та родина, яка нас гостинно прийняла, от пані Галина Івачевська, в якій ми, ми жили, вона також сама, як я, народився в засланні. Вона народилася в Казахстані у засланні.
Бачите, я кажу знову ж таки, що як багато у нас спільного. Пане Адас, до, до вас запитання. От ви представляєте громаду, е, е, спілку громад литовських татар. Це також е, має стати своєрідним прикладом, от як у Литві е, змогли, напевно, інтегруватися у це суспільство е, татари, своєрідним прикладом, напевно, стати і для нас.
Извиняйте, <laughs> господарня, я не, не, не размовляю по-украински, я буду говорить по-русски.
Це не проблема.
Действительно, наша община, наша диаспора является самой старой татарской диаспорой в мире. Первое упоминание о татарах – это тысяча триста девятнадцатый год, семьсот лет татарского союза с великим князем литовским Гедимином. И э, татары, как бы собственно татары, потомки которых мы являемся, поселились в тысяча триста девяносто седьмом году. То есть шестьсот восемнадцать лет татарская диаспора живет на землях Литвы. Сначала Великого княжества Литовского, Королевства Польского, сейчас Литовского, Польского и Белорусского государства. Я могу сказать о том, как э, татары живут в Литве. Э, ислам э, признан традиционной религией Литвы среди девяти других э, конфессий. То есть традиционная религия. От государства исламская община получает дотацию. Ежегодно эти финансовые, эта финансовая поддержка идет на поддержку мечетей, на содержание молельных домов и тому подобное. То есть мы имеем полную свободу действия, мы пользуемся уважением в литовском государстве. И, знаете, я даже могу привести такой пример, что в тысяча девятьсот тридцатом году татары хотели построить мечеть в городе Каунасе, тогда временной столице Литвы, и у татар не хватило попросту денег. И литовское государство, памятуя татар, заслуги татар перед литовским государством, построило эту мечеть для татар. И эта мечеть сейчас открыта, действует. То есть это показывает нам такой очень красивый красивый образец сосуществования. Я должен еще сказать, <laughs> знаете, когда Литва была инкорпорирована в состав Советского Союза, то есть в тысяча девятьсот сороковом году, в сорок седьмом начались у нас колхозы. И негласно, хотя тогда в Литве тоже пропагандировался атеизм, негласно мусульмане и, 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 и католики местные как бы нашли общий диалог, и, скажем, мусульмане заменяли христиан в воскресенье, а христиане заменяли на рабочем э, дне э, в пятницу. То есть э, э, христиане освобождали татар во, во время праздника Рамадан-Байрам, Курбан-Байрам, а мусульмане освобождали христиан во время э, Рождества Христова.
Різдво.
То есть э, это, это само собой разумеющиеся дела. То есть как бы наша община полностью э, интегрировалась в литовское общество. Я на конференции уже говорил, что в нашей общине девять докторов наук, очень наша молодежь стремится получить хорошее образование. То есть мы, мы, мы все говорим на государственном языке Мы все закончили литовские школы. То есть для нас абсолютно нету никакой проблемы жить в Литве, быть законопослушными гражданами этого государства. И я должен сказать, что исторически так было, что татары участвовали во всех, без исключения, сражениях за Великое княжество Литовское, за Польское королевство. И даже в последних событиях тысяча девятьсот девяностого года, во время событий Черного воскресенья тринадцатого января, татары тоже были возле телевизионной башни, стояли возле парламента. То есть это наше общее государство.
Ми, в принципі, також розуміємо, що сьогодні е, е, Крим, е, Киримли – це є дуже активна е, проукраїнська, е, скажімо так, верства українського населення України, е, політично активні, е, от саме і в своїй позиції щодо цілісності, цілісності нашої країни, тому що знаємо, що сьогодні Рефат Чубаров, здається, нагадав вкотре, що необхідно виробити чітку стратегію повернення Криму до України.
Так.
Ну, рівно рік тому Рустем був на Майдані в Криму, і це ще було в переддень фактично окупації, так?
Так, так, це буквально
Так, так.
І це була найактивніша, найактивніша частина українців в Криму, кримські татари.
це. До речі, так.
Так, от ми згадували про те, що дивовижним шляхом, от це для, наприклад, для зарубіжних кореспондентів, які знімали цей мітинг під будівлею Верховної Ради Криму, для них було, ну, певним культурним шоком, що мітинг, який, який на дев'яносто дев'ять там, відсотків складався з, з кримців, з кримських мусульман, що е, гасло «Слава Україні! Героям слава» чередувався з гаслами е, «Аллах єдиний, Аллаху Акбар». Да? І для певним, от, я, я пам'ятаю, я давав інтерв'ю Аль-Джазірі, е, і, і вони просто з подивом це, це знімали і потім, потім показали. Так, але, але це було так. І е, потім таким от, як каменем спотикання, я пам'ятаю, на цьому мітингу було те, що е, разом з кримським національним прапором, з, з блакитним, е, на одному, на одному деревці був, був е, е, червоно-чорний прапор. І для, для цього такого, як був такий момент для роздратування для, для, для росіян.
Російських камер.
Да, да.
Татаро-бандерівці, то тобто є ще одна, ще одна формація татаро-бандерівців.
Є ж такий когнітивний дисонанс для цього.
І тому на, на тому всьому фоні, що ми зараз чуємо, коли зараз, ну, часто я сьогодні зранку, якщо на ту конференцію, прочитав там якусь новину про, ну, сам заголовок про ісламську загрозу. Так? І е, я зрозумів, що дуже некоректно журналісти формулюють, журналісти сформулювали питання: нема загрози від ісламу. Є загроза від конкретних, від конкретних яких людей.
А можливо, це спеціальна диверсія така?
Вони можуть бути християнами, вони можуть бути сповідниками ісламу, вони можуть бути атеїстами.
Угу.
Не, за, не від релігії загроза.
Так, ви знаєте, коли я дивлюся, як, наприклад, оці от, е, Ну, ну просто це не люди. От з, з так званою ісламською державою Іраку і Леванта, коли я бачу, що, що вони стратили, наприклад, єгипетських християн, то я так же само відчув гнів та обурення. Гнів і обурення. Тому що так люди, які вірують в Бога, вони не можуть так, так чинити проти.
Ми сьогодні бачимо приклад того, як на сході нашої країни також, прикриваючись іменем Бога і православною армією, так роблять такі справді звірства.
Православна армія, так? Звірствує.
Що ж,
Тому, тому треба бути дуже, дуже, дуже виваженими в своїх висловах і теж, коли там щось читаєш, там, ну, е, розуміти, що
можливо, ці вислови також кидаються спеціально. Ми повинні теж це, напевно, зрозуміти так.
вислови кидаються, очевидно, спеціально, але ми повинні якось, ну, розуміючи це, зразу відфільтровувати і відкидувати, не пускати ці вислови в свої
Ці роз... Ось, навчитися справді...
Ну і все ж таки для нас є орієнтиром е, європейські, європейські країни.
серця.
Даремно ми запросили от доктора Якубаускаса нас, тому що як Литва. От, е, це також дуже така е, ну, дивовижна річ. Наші найближчі соратники України, Польща і Литва, є, є і, і найкращими прикладами, як мусульманські громади, мусульманські меншини інтегровані в суспільство як Польщі, так і Литви.
Так.
Це дуже такий вдалий, дуже гарний приклад. І е, якраз от доктор Якубаускас про це от розповідав на нашому заході.
Що повинні ми справді взяти собі за приклад, будуючи от наші стосунки, тому що, ну, розуміємо, що нас біда звела в такий спосіб. Ось.
Ну, я, я думаю, що якщо вже говорити словами сьогоднішньої нашої конференції, так, <clears throat> віра в єдиного Бога дає нам, дає нам, додає нам сили і певності, що як алгоритми, як долати ці тимчасові складності. Тим більше, що ми всі розуміємо, що в далекій перспективі і ми, наша батьківщина буде міцною, і наша спільна батьківщина буде міцною, і киримли теж отримують свою батьківщину, і вона буде в них міцною. Так? А от як дойти до тої далекої перспективи, це, напевно, і християнство, і, і, і мусульманство дає е, ну, методику. Так, ну, це моя точка зору.
Знову ж таки, на цьому ж таки Майдані.
Справжнє, але справжнє мусульманство і справжнє християнство.
Так.
Глибоке.
На Майдані ми могли спостерігати те, що ми всі можемо бути разом, ми всі можемо бути вкупі, так, і
Так.
Ми і були.
всі ми молилися,
Ми
Ми і були. Ми не тільки
так.
були там.
Це приклад
могли, ми були.
Ми були там.
цього є, очевидний, так, який дуже важливо, аби нас знову-таки не розвели. Е, на що треба зважати, на що треба відкидати від себе, аби не повестися на е, ще один з тих елементів війни, яка ведеться проти нашого народу.
Ну, я думаю, що ми, ми маємо все ж таки, ну, таку, мати взаємну повагу один до одного, да?
Інформаційно.
І, і намагатися пізнавати, пізнавати один одного. І от ми сьогодні на цьому круглому столі е, е, наголошували, що е, ну, не, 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 не тільки якби, е, жителі Галичини мають, мають е, пізнавати нас, там, от, от, щось, щось про іслам, щось про кримських мусульман, але оскільки ми потрапили до, до Галичини, нас е, доля, доля так нами розповість, тому ми мусимо, просто мусимо та, поважати е, традиції, відмінності Галичини, ми маємо пізнавати е, культуру, культурні традиції, ну, усілякі, да, і, і на, на це зараз спрямований наш рух, і от наша організація зараз е, за підтримки Міжнародного фонду відродження проводить такий проєкт, який спрямований саме на, на пошук шляхів до діалогу між львів'янами, між львівською громадою і новою кримською общиною, ну, новою, новою для, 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 для Львівщини.
Угу.
Я в свою очередь хотел бы сказать, что в Литве живет сорок тысяч украинцев. Большая диаспора. Они тоже полностью стараются интегрироваться в литовское общество. И у нас очень теплые отношения с украинцами, живущими в Литве. И я лично, и мое окружение, мы очень болеем за то, что происходит сейчас на Украине. Действительно поддерживаем всесторонне. Литва поддерживает Украину всесторонне. Вы, наверное, это видите, как наш президент.
Так, це унікальний випадок, справді, за який просто завжди дуже гордий. Каже, що це єдиний мужчина-президент у Європі. <laughs> Ваш, ваша пані Далія.
Так что наши сердца Литва, литов, сердца литовцев, сердца литовских татар с вами, с Украиной, с украинцами. И дай Бог, чтобы ваше государство вышло из этого кризиса и в будущем процветало действительно. Вы достойны иметь настоящее, настоящее государство.
Що ж, дуже дякую, справді. На завершення, напевно, нашої розмови, наскільки важливо нам повернути цілісність нашої країни в межах Криму і наскільки це реально?
Ну, я думаю, після того всього, як е, кримські татари е, проявили себе українцями, ми просто не маємо права е, не допомогти їм е, відзискати своєї батьківщини. Просто не маємо права.
Ну, я думаю, це дуже важливо і, і, і як і для України, так і для кримців, зокрема, тому що, ну, ми не, не, ми не можемо уявити свою долю без, без України, поза Україною, тому що от сьогодні наша співвітчизниця, мистецтвознавець Ульвія Аблаєва сказала дуже гарні слова на, на круглому столі.
Поза Кримом. Угу.
Вона сказала, ми, ми е, маємо такий досвід співіснування з Росією, що ми ніколи навіть, ну, в самих потаємних якихось думках не можемо уявити себе разом, разом з Росією, поза, поза Україною.
Що ж, я дякую вам за участь у програмі. Бажаю тільки того, щоб ми змогли залишатися єдиною країною, бо, е, як, до речі, завжди наголошує блаженніший Любомир Гузар, який сьогодні святкує своє вісімдесятидволіття, так, е, це єдиний фактор, який може нас залишати єдиною країною, це щоб ми були такими міцними, як кулак.
Дай Бог йому здоров'я.
Один за всіх і всі за одного. Я бажаю, щоб згодом е, ви змогли повернутися до Криму. Ми будемо приїздити туди теж до себе в гості, скажімо так.
Дасть Бог.
Дякую вам за участь у програмі. З глядачами побачимося через коротку е, паузу.